Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити салат і хочу вам показати. Я його буду робити з таких інгредієнтів, які є в мене в хаті. І ви теж можете так само робити. Все, що маєте, підійде любе. Що я взяла? Я взяла два яєчка, я взяла відварену курку, але може бути і без курки. Як не маєте курки в хаті, грудинки відвареної, значить може бути і без курки, і може бути навіть без яєчок. Але я це все маю, то я собі взяла. А ви вже собі там, там можете комбінувати. Потім я маю сир FETA. Сир FETA, то я думаю, що то обов'язково, тому що він придає такий смак. Знаєте, дуже хороший смак придає. Потім я собі тут цибульки нащипала зеленої. Хто не має, то купляє, то цибульку все рівно десь всі беруть. Я маю петрушечку. Зараз буду її шинкувати. Тут я маю листя салату. Салат може бути, салатне таке листя може бути любе. Із капусти, і зі салату, огірочок, помідор, пару редисочок і такий от солодкий перець. Я його дуже люблю, він, він є солодкий і він дуже смачний. Хоч він виглядає якби гіркий перець, але він є солодкий. І потім, що мені ще потрібно буде, це олія оцет, я взяла бальзам оцет, перець, чуть-чуть сольки, гірчичку. Гірчичка теж по бажанню. Хто хоче додає, хто хоче не додає. Салат виходить дуже добрий, такий, знаєте, такий, що їси і хочеться його їсти. Цибульку нарізую отак дрібніше трошки, не так вже дуже грубо, але й не так дуже мілко, отак середньо. Буду все вимішувати в глибокій мисці, щоб вам було все видно. Нарізаємо петрушечку. Переходимо до салату. Дивіться, салата має отакі, отут от таке потовщення на кожному листочку. Ви можете його вирізувати ось так, наприклад, і використовувати тільки самі листочки, потовщення вирізувати. Але ці потовщення ми дуже любимо, і через що я їх буду додавати. А ви вже собі дивіться, якщо ви їх не любите, то можете їх отак повирізувати. Ще хочу сказати, що ця салатка робиться дуже швидко, без ніяких заморочок. Раз, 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 все нарізав і салатка готова. Дуже швидко. Тепер будемо нарізувати огірочок.
З помідорчика обов'язково вирізуємо оцю серединку, бо вона є тверда, ніхто її не хоче. Я поки що залишаю один помідорчик і кусочок огірочка, бо я думаю, що мені вистачить помідорчика. Як попробую, буде замало, тоді докришимо. Яєчка. Можете покришити їх отакими довгенькими, буде добре. Отак порізали її на кусочки і тепер ті кусочки руками отак порозривати, щоб вона не була такими великими грудками і щоб воно гарно виглядало. Я люблю, коли вона порвана руками, курятина, і воно тоді гарно виглядає, і воно тоді смачно йде. Переходимо до сиру. Сир будемо нарізати кубиками, можна також натерти його на терці, але я люблю кубиками. Такими невеличкими, ось такими. Сир тут не помішає, сиру може бути багато. Тепер до смаку я добавлю чайну ложку моєї гірчиці. У мене є бальзамний оцет. Я його теж так трошечки, буквально трошечки. Потім попробуємо. Так, олійка оливкова. Дамо трошки перчику. Перчик ми любимо. Дамо трошки більше. І капельку сольки. Це є розова сіль, вона дуже, дуже корисна для старших людей. Вона запобігає утворенню деменції, так що використовуйте розову сіль. Це, це моя реклама, <laughs> це, це не є реклама від цієї компанії. Будемо все це вимішувати.
Я вже собі насипала попробувати. Добрий. Цей салатик дуже добренький, смачний, і він ситний, тому що він з куркою, з куркою і з яйцем. І він є ситний і смачний, то головне. М-м, люкс. Дуже добрий. Так що, кому сподобався мій салатик, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал на нові відео. І до наступного якогось смачного цікавого відео. Па-па!